Як вам наш прапор? Героям слава! Хлопці, вітаємо вас вдома!
Дякуємо, дякуємо.
Зараз у кожного буде такий свій, зараз у кожного.
Два полицейских тут залишайте, четыре. Где полицейские? Сюда, все остальные туда дали идут.
Зараз кожному роздамо. Проходьте далі, проходьте, проходьте туди, будь ласка. Вітаємо вас вдома. Зараз вам кожному роздадуть, кожному. Доброго, доброго. Боже, наші хороші, дякуємо, що витримали. Дякуємо, рідненькі. Вам допомога потрібна?
Ні, сам. Додому сам іду.
Вітаємо вас вдома, хлопці. Проходьте, рідненькі, проходьте. Зараз видадуть кожному прапор, кожному. Добрий. Добрий день. Проходьте.
Навзаєм, мам. Побачимося скоро.
36-та не зламана! Ура!
Ти мене чекала, моя мила мама, ти мене чекала. Сльози гіркі проливала, та ночей не спала. Було боляче на серці, тяжко на душі. Сльози гіркі проливала, як весні дощі. Я в полоні у неволі, на чужій землі. Згадував про повернення, рахуючи всі дні. Думав я про тебе і згадував слова, про все, що ти казала, як ти була права. Москалі на рідні наші землі посягнули, стали ворогом для них, навіки там заснули. Я в жорстокій цій війні пройшов смертельну битву. Дякую, я знаю, що за мене ти читаєш молитву. Мамо, як багато довелось тобі стерпіти. Я благаю, не журись, ти маєш знов радіти. Я живий та щиро вдячний за твою любов, за моє дитинство, за українську кров. Мамочка, я скоро вернусь домой.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна!